Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині очікується температура від плюс 25 до плюс 20 вдень та до плюс 18 градусів вночі. Протягом усього дня у Києві буде триматися хмарна погода. Опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 24 до плюс 18 та вночі від плюс 15 до плюс 17. Ясна погода буде триматися у Житомирі впевнено, вдень можлива недовга хмарність, без опадів. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс 25 до плюс 18, а вночі від плюс 14 до плюс 17. Хмарна погода протримається у Чернігові весь ранок та день, а ввечері небо проясниться, опадів не прогнозується. У Сумській області вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 17 та від плюс 16 до плюс 17 вночі. У Сумах хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Дощ не передбачається. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 18 та вночі від плюс 17 до плюс 18. У Харкові на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Дощ не передбачається. На Донеччині вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 16 та вночі від плюс 17 до плюс 18. Ввечері у Донецьку на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без дощу. У Луганській області денна температура буде від плюс 24 до плюс 16 та від плюс 15 до плюс 18 вночі. Весь день у Луганську буде хмарним. Опадів не прогнозується. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс 22 до плюс 20 вдень та вночі від плюс 18 до плюс 20. Ранок в Одесі буде похмурим та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Дощ не передбачається. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 21 та вночі від плюс 19 до плюс 20. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опади не передбачаються. У Херсонській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 19 та вночі від плюс 17 до плюс 20. У Херсоні протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади відсутні. У Запорізькій області вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 20, а вночі опуститься до плюс 20 градусів. У Запоріжжі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дощ не передбачається. У Криму очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 19 до плюс 17 та вночі від плюс 16 до плюс 20.
У Сімферополі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. На заході, у Львівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 17, а вночі від плюс 13 до плюс 15. Вже з самого ранку у Львові розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Опади не передбачаються. На Івано-Франківщині очікується температура від плюс 22 до плюс 15 вдень та вночі від плюс 11 до плюс 13. Ранок та вечір в Івано-Франківську будуть похмурими, а вдень очікується недовге прояснення. Дощ не очікується. У Тернопільській області очікується температура від плюс 24 до плюс 18 вдень та вночі від плюс 15 до плюс 16. Вранці у Тернополі розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. Без дощу. У Чернівецькій області вдень температура становитиме від плюс 22 до плюс 16, а вночі опуститься до плюс 14. Ввечері погода у Чернівцях проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Закарпатській області очікується температура від плюс 25 до плюс 18 вдень, а вночі від плюс 13 до плюс 15. Ввечері в Ужгороді на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Опади відсутні. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 17, а вночі до плюс 15 градусів. Ранок та день в Рівному будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Волинській області вдень температура становитиме від плюс 22 до плюс 17, а вночі до плюс 15. У Луцьку на небі не буде жодної хмаринки. Опади не передбачаються. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс 22 до плюс 16 та від плюс 14 до плюс 15 вночі. Ясна погода буде триматися у Хмельницькому впевнено, вдень можлива недовга хмарність. Дощ не очікується. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 25 до плюс 20 та вночі від плюс 18 до плюс 19. У Кропивницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, дощ не передбачається. У Полтавській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 18 та від плюс 17 до плюс 18 вночі. До самого вечора у Полтаві буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Дощ не прогнозується.
На Черкащині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 25 до плюс 20 та від плюс 18 до плюс 19 вночі. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Черкасах закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Опади не очікуються. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 20 та від плюс 18 до плюс 19 вночі. Зранку до самого вечора у Дніпрі небо буде вкрите хмарами, без дощу. На Вінниччині денна температура буде від плюс 24 до плюс 17 та до плюс 15 градусів вночі. Небо ясне у Вінниці вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. Дощ не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.